Алло, ну привіт. Що ти там, як твої канікули у баби в селі? О, я тут чилю. А ти що, розповідай мені. Ой, та це трандець просто ревна, як свинюка. Прикинь, приїхала, баба каже, ходи на мишей, тут дармоєдів немає в нас, іди заробляй їжу, лови мишей. Я сижу в шоці, дивлюсь на неї, думаю, які миші, я їх взагалі не бачила ніколи в житті. І що ти думаєш, три дня я за нею бігала по всій хаті, по городу, вся грязна, вся в пилюці. І що, я її не зловила, вона мене зловила. Та ти що? Ти правда бачила мишу? Нічого собі. Ні, ну я тобі від душі співчуваю. Бо у нас тут просто красота. Лежу, чилю, ніхто не чіпає. Тільки я трохи корму об'ївся, а тепер очі закриваються. Довго не зможу з тобою розмовляти. Та я, як бачиш, теж не дуже вільна. Ще мене та баба садила на дерево. Каже, ти ж кішка, ти звір, лазь по деревах, ту когті свої точи. Посадила вона на гілляку, я чуть звідки не грохнулася, не думала, лапу собі зламаю. Це просто капець, це таке сільське життя не для мене, знаєш. Та ти що, я не хочу до неї на канікули їхати. Ну тепер буду вже знати, на наступний раз ніхто з нас не поїде, будемо щось робити, а з цим придумувати якось. Ну все, давай, вона йде, знову щось мені вже придумала якесь завдання.